Добрий день. Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять третього року. До огляду вам черешня Кордія середньопізнього терміну дозрівання. Чеська селекція. В прошлому році було там пару ягідок. В цьому році вже так невелике плодоношення. Така вона крупна, смачна, темна. Тут деревцеві, тут п'ятий рік від посадки. Кажу, в прошлому році пару ягідок було, і то його з'їли, щось з'їло. Підщепа, навіть не знаю, тоді я не поцікавився, але там, де я брав, в принципі, вони на колтові культивують, думаю, колт. Такий врожайчик, крупна ягода, ціла рясна, запилилась трошки хуже. Ну, але довольно кое-що є. От така ягодка. Там внизу ще також. І тут всередині, тут переплітається з регіною. А тут ось. Зелених операцій ніяких не робив. Ну, трішки є. Кордія. Зараз спробуємо. Така ягода красива, серцевидна. Пружна така, солодка, ледь невеличка кислиночка. Соковита і смачна. Черешня Кордія. Все буде Україна.